Співали, танцювали, розповідали вірші та грали у різноманітні ігри, а ще частували смаколики. Так у дитячому кафе відзначали відкриття книжкової шпаківні. Дев'ятирічний Дмитрик Циркун донині книжкової шпаківні не бачив. Каже, сподобалось. Хлопчик любить читати різну літературу та найчастіше, розповідає, гортає сторінки енциклопедій.
Я часто читаю, бо в бібліотеці я до неї завжди приходжу. Біля школи бібліотека знаходиться, тому я завжди ходжу до неї.
Тепер, каже Дмитрик, приділятиме увагу читанню і в кафе, та й нововстановлена книжкова шпаківня одразу ж поповнилася літературою. Книги та журнали тут залишили діти. Батьки такій ініціативі тішаться.
Дуже чудово, тому що в наш час особливо потрібно розвивати навчання і читання. Без цього взагалі навчання без читання ніяк не буде.
Це вже третя за рахунком книжкова шпаківня у Рівному і п'ятнадцята в Україні. Встановлюють стилізовані полички в рамках соціального проекту. Всеукраїнська ініціатива «Додай читання» – ідея дитячої письменниці Evgenia Pirog. Малята її знають як казкарку Джинні.
Мета – донести книжки до дітей і той час, який все-таки в нашому щільному графіку щоденному от, відсутній, знайти і заповнити книжками. Це момент, коли діти чогось очікують, скажімо, в кінотеатрі до початку кіносеансу, в кафе, де, де є дитячий майданчик, але не тільки можна грати, а почитати, в поліклініці, в лікарні. Є всюди ті хвилинки, які ну, от просто так, нічим не були заповнені.
Долучився до проекту й дитячий письменник Сергій Гридін. Впевнений, книжкові шпаківні заохочуватимуть дітей читати більше.
Письменники взагалі зацікавлені в тому, щоб наші книжки читали, для кого ж маємо їх писати. Але судячи з того, що вже відбулося, тобто там, де стоять ці книгарні шпаківні, дійсно процес якимось чином е, пришвидшується, і діти цікавляться тим, беруть книжки в руки, читають.
Літературу з книжкових шпаківень додому брати не дозволено. Натомість поповнювати стилізовані полички книгами та журналами можуть всі охочі. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.